Священномученик Володимир народився двадцять шостого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року в селі Смолевичі Борисовського повіту Мінської губернії в сім'ї священника Гавриїла Зубковича. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Володимир закінчив Мінську духовну семінарію і протягом двох років служив молодшим контролером у Мінському акцизному управлінні. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Володимир Гаврилович був призначений псаломщиком до Старчицької церкви Ігуменського повіту Мінської губернії. двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року його висвятили на диякона, а третього липня того ж року на священника і направили служити до храму в селі Смолевичі та призначили законоучителем Смолевицького народного училища. За успішне викладання закону Божого, безоплатне викладання співу і влаштування хору при Смолевицькому народному училищі отцю Володимиру було оголошено подяку від Мінської дирекції народних училищ і піклувальника Віленського навчального округу. З одинадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто третього року його включили до складу Благочинницької ради першого округу Борисівського повіту, а тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року призначили наглядачем церковно-парафіяльних шкіл Борисівського повіту. З дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсотого року отець Володимир став викладати закон Божий у Мінському жіночому училищі і служити в церкві при училищі. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот першого року він був призначений настоятелем храму в Смолевичах. З п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сьомого року священник став виконувати обов'язки помічника інспектора Мінської духовної семінарії. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року він був нагороджений наперсним хрестом. тридцятого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року призначений на штатну посаду помічника інспектора Мінської духовної семінарії. Інспектор семінарії характеризував отця Володимира як людину, глибока релігійність і добра схильність якої були чинником, що посилював його благотворний вплив на вихованців. А Петро Федорович Полянський, який ревізував семінарію в тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому навчальному році, писав про нього, що він людина сердечна, скромна, уважна до вихованців. Ревне служіння священника негативно позначилося на його здоров'ї. Він почав дедалі частіше хворіти і двадцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року за станом здоров'я змушений був звільнитися з посади помічника інспектора семінарії та подати документи для оформлення пенсії. Однак з'ясувалося, що для отримання пенсії йому не вистачає двох років служби, і він знову направив прохання начальству про призначення його на службу по духовному відомству.
десятого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року отець Володимир був призначений помічником інспектора Тамбовської духовної семінарії. Через рік в Україні відбулися одна за одною дві революції, до влади прийшли безбожники, і отець Володимир повернувся служити до храму у Смолевичах. Священник Володимир Зубкович був заарештований двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, засуджений до розстрілу і тридцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року розстріляний.